Біля головних ялин Луцька встановили новорічний символ. Вже четвертий рік поспіль з ініціативи міського голови Миколи Романюка в обласному центрі біля новорічного дерева розміщують кований виріб тварини, рік якої попереду. Над цьогорічним символом майстри на громадських засадах працювали більше двох місяців. Основною ідеєю виробу стала композиція «Нічого не бачу, нічого не чую». Окрім нового символу, біля ялин стоятимуть і минулорічні ковані вироби.
дві тисячі шістнадцятий рік – це непростий рік, рік мавпи, і не простої мавпи, а вогняної мавпи, тому що мавпа, вона по собі така артистична тварина.
Люди теж зацікавлені, щоб зробити щось для міста, щоб була фішка на кожен на Новий рік, щоб люди мали прийти, подивитися, поділитися е, своїми враженнями і оставити спогади. Я думаю, що ми це зробимо, будемо старатися зробити, щоб е, на кожний новий рік було виготовлено які-небудь ковані вироби.